Даси відповідь?
Так.
Дивися. Він гусак, а вона?
Гуска.
Селезень, а вона?
Качка.
Добре. Дивись, він індик, а вона?
Індиця.
<laughs> Дивись, він олень, а вона?
Олениця.
Добре. Так, дивись, він півень, вона?
Курка.
Добре.
Це дуже легко.
Так? А скажи, будь ласка, він чоловік, а вона?
Жінка.
Він ведмідь, а вона?
Ведмедиця.
Молодець? Супер. Задавати ще чи вистачить?
Задавай.
Дивись, він кит, а вона?
Китиця.